GPT – це як один із прикладів того, з чим, я сподіваюся, ви вже працювали, гралися, тому що навіть зараз реєстрація не потрібна, щоб з ним працювати. Був такий кумедний випадок, я взяв його з однієї книги, коли журналіст запитав GPT третьої версії, яким чином Ілон Маск може стати президентом Сполучених Штатів, на що GPT відповів: або шляхом виборів, або шляхом військового перевороту. Але який спосіб найефективніший, то GPT сказав, що шляхом маніпулювання ЗМІ. Але якщо якісь журналісти і ЗМІ будуть проти, то потрібно їх ліквідувати і найняти більш лояльних до нього. Ну, він так і сказав, вбити. По цьому, ну, ми бачимо, який гуманний GPT може бути. Midjourney – це дуже класний інструмент, і всі картинки, які ви бачите, майже всі, окрім моєї фотографії, вони зроблені за допомогою Midjourney. Дуже класний інструмент, дуже простий, вирішує проблеми, допомагає дизайнерам, допомагає SMM і менеджерам і маркетологам. А ми його теж використовуємо в роботі, але у всьому потрібна міра. Тобто це не значить, що його потрібно використовувати де-інде. Ну, наразі сайт він вам не намалює. Тобто для цього є інші штучні інтелекти, але, звісно, він не може повністю замінити процес, але ми його використовуємо теж.
Ми говорили про Midjourney. Він може генерувати зображення з реальними об'єктами чи ну, з реальними об'єктами, так.
Дивись, я скажу так. Наприклад, ми в компанії робимо вітання співробітників з днем народження чи з якимсь юбілеєм в компанії за допомогою Midjourney. Ну, якась там відкриточка чи щось таке. І, звісно, якщо ти згенеруєш за допомогою Midjourney, ну, наприклад, ми зробимо твою привітальну листівочку, то там не буде твого лиця. Там буде людина дуже схожа на тебе, але твого лиця не буде. Але є інші технології, які це вирішують. Тобто можна загрузити твою фотографію, щоб Midjourney був більш схожий на тебе, те, що згенеровано, і потім зробити тобі заміну лиця. І тобто буде дуже схоже на тебе. Ну, тобто, там в 20 ітерацій, і це буде твоя картинка. А ми так робимо. Ну, тобто, чи можна так зробити з об'єктами? Мабуть, теж можна, але ми не пробували. Ми, наприклад, пробували генерувати там Харків, і це було дуже складно, тому що ти бачиш Харків, ти бачиш архітектуру міста, і ти не дуже можеш зрозуміти, де там Харків. Тобто ти бачиш місто, але якісь пам'ятники архітектури ми змогли так зробити. Я далі це покажу.
Так,
Тобто і так, і ні. Це зробити можна, це не дуже просто, але це все реально.
І це просто приклад Midjourney, тому що в нас є людина, яка спеціалізується на Midjourney, і вона може відповісти більш компетентно, або, можливо, якщо буде така нагода і бажання, ми можемо провести вебінар конкретно по Midjourney, наприклад, якийсь воркшоп, і ми просто покажемо, як з цим працювати більш конкретніше.
Так, просто я просив Далі рисувати Харківський університет імені Каразіна.
Угу.
Він ну, видумував його і рисував.
Да, воно так і є, воно так і є. А можеш скинути, що в тебе вийшло сюди в чатик?
А, це вже давно в мене немає зображення.
От. Ну, якщо буде цікаво, ми можемо поворкшопити, щось спробувати зробити. Я візьму нашого спеца Антона, і він все покаже, все зробить.